Я бігаю, тому що це допомагає завжди тримати тіло в тонусі, абстрагуватися від буденних проблем і завжди бути в гарному настрої. Я бігаю уже рік, і за цей час я встигла пройти шлях від кількох кілометрів на стадіоні до двадцяти одного кілометра на офіційному півмарафоні. Кожна пробіжка – це своєрідна перемога над собою, особливо коли за вікном погана погода і треба примусити себе піднятися з ліжка і йти на тренування. Зараз біг – це невід'ємна частина мого життя. Це можливість постійно самовдосконалюватися, випробовувати своє тіло та розум на нових дистанціях.